Добрий день, це магазин МТЗ ОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам полички під музику на, на верхню частину трактора під стелю. Це йде на велику кабіну МТЗ, вона у нас була представлена тільки в такому чорному варіанті. Також доповнили трьома ще варіантами, які ми робимо взагалі по обшивці. Це йде синій, червоний, зелений кольор. Ось так вони виглядають поближче. Тут йде кришечка, відкривається. Це йде на більш старий зразок, тобто до дві тисячі сімнадцятого року йде з вирізом під моторедуктор задній склоочисника. Будуть і інші моделі на більш нові зразки. Ось так вони виглядають. Також хотів нагадати, що відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до перевізників, які допоможуть вам в цьому питанні. Ви можете бачити контакти на екрані. Молдова — це Сергій, його номера телефону, та Литва, Латвія, Володимир. У нас представлені ціни як за готівку, так і є можливі форми оплати у вигляді ен де ес або просто перерахунку на ФОПа. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з асортиментом нашого товару з нашого магазину. Пишіть свої запитання у коментарі або звертайтесь за цим номером телефону. Він так само буде закріплений у коментарі. Гарного дня, з вами магазин МТЗ ОК.